В Рудно на вулиці Шевченка потрапляння додому – це справжня комп'ютерна гра. Якщо ви пройшлись по неосвітленій вулиці і з вами нічого не трапилося, то на вас чекає рівень другий. І тут важливо не потрапити у відкритий люк. Вже місяць руднянці оминають цю вулицю десятими дорогами. Без світла, ризикуючи провалитися у ями, тут ходять тільки місцеві. Вулиця Шевченка центральна у Рудному. Кожних 100 метрів каналізаційний люк та стічна решітка. Але вже впродовж кількох років ці захисні накриття періодично зникають.
Та небезпечно, то ясно, ну, машина їде, чи хтось йде або з боку, хтось йде, може впасти, ногу зламати, то ж таке.
Голова сільради навіщо є? Він що, не бачить? Він 100 разів сюди їздить до мами. То він що бачить? І ті дороги бачить.
У сільраді нас запевнили, про зникнення накривок знають. Навіть кілька разів зверталися до місцевих правоохоронців і робили рейди на бази металобрухту. Та жодних змін. Люки вже місяць як відкриті. У будь-який момент туди може провалитися маршрутка або потрапити дитина.
Так якнайшвидше, тому що я в першу чергу в тому зацікавлений, тобто, щоб там відновити і зробити так, як воно було, так, тобто, щоб ті люки стояли на місці.
Наразі на вулиці немає 4 накривок. Замінити одну коштує майже 1000 гривень. А от на металобрухт їх здають за копійки, запевняють у Львівводоканалі. Та й викрадання люків за нашим законодавством не вважається злочином. Тому за таке розслідування правоохоронці не беруться.
У нас приходить одна відписка: відсутність складу злочину. То як то розуміти, якщо людина загинула, чи людина попала там в люк, її ми витягнули, порятували разом з МЧСниками, нанесені травми, а може і загинути, то як то відсутність складу злочину?
За поточний рік наше місто втратило більше сотні люків. У квітні Львівводоканал отримає чергову партію – це 100 накривок. Ірина Папірник, Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.